Друзі, всім-всім привіт! Хочу вам сьогодні разом з вами роздивлятися ось цю рослинку, розказати про неї, показати її кореневу систему, готую її до нової діляночки. Є в мене ось така краса, я її вже викопала, принесла. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Зараз буду показувати, що в мене тут відбувається. Ось така коренева гарна. До речі, принесла ще й ось ялинку коніку, отаку, з якої почалась моя любов до хвойних рослин. Зараз буду вам все показувати. Покажу також, як цей ялівець у мене наріс за рік. Подивіться, яка коренева. Просто фантастична, бачите? Чого вирішила з вами побалакати на цю тему, тому що хочу розділити його, бо в мене є плани на нього. Я маю на увазі щодо посадки, щодо його загального вигляду на території, на новій ділянці, тому мені він треба. У минулому році я його трішки підстригала, вже почала формувати крону. І подивіться, скільки нарощує він за рік ще додаткові гілочки. Так, де це видно? Ось подивіться. Бачите? Я буду його стримувати у зрості стрижкою, бо він так гарно розростається. Чому я саме його хочу все ж таки посадити, не викинути і таке інше, не комусь презентувати, не продати, бо обожнюю вічнозелені рослини, хвойні рослини також до цього можна віднести сміло. І от мені дуже подобається, як він буде виглядати. Це я тут так намагаюся роздивитися його корінчики, подивіться. Коренева просто суперовська. Я вам його навіть чи трішки підрізала, чи що. А, ні, то в мене ось Зараз, якщо вийде, покажу вам. Дивіться, викопалася якась цибулина лілій. Не згадаю, яка. Поруч щось зростала, щось я тикала. Ну, ось така, бачите, коренева. Оце буде один сто процентів кущик. Ось такий на дві гілочки. І отак я зараз подивлюся. Ну, отак, мабуть, зроблю надріз для того, щоб він у мене вліз в горщик. Так, ось що вийшло. Коренева ось така. Далі будемо роздивлятися. Може, зараз ще щось придумаю. Треба отак струсити трохи ґрунту. І ось подивитися на цю кореневу. Просто суперовська. Дивіться. Так. Буду робити мультиштамби з цього, бо мені це треба. Зараз подивлюся, чи вийде чотири. Оце, мабуть, ось відділю. А може, зараз лишу, подивлюся, бо я хочу підіймати його доверху. Цей ялівець зростає, ну, може зростати величеньким. Ну, я думаю, що до півтора, до двох метрів точно. Бо на моїй ділянці він вже є. Дуже старенький, я його колись хотіла викопати. В мене не вийшло, я почала його стригти.
Ось такого красення я маю в своєму садочку, йому більше, мабуть, за років п'ятнадцять. На сьогодення, дві тисячі двадцять п'ятий рік, він виглядає саме ось так. Його я формую з сіма ніжками, шапочками ось такими. Вони дуже в мене місцями є плотнесенькими і величезними, якось видно, більше сорока до п'ятдесяти сантиметрів в діаметрі по ширині. Ось так це все виглядає. У цього сорту дуже великі та плотні набиті шапочки. Я маю на увазі великі, якщо ви їх будете формувати. За рік, не так, не за рік, а за пів року від однієї стрижки до іншої він видає приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів нових приростів, тому я його стрижу двічі на рік, навесні та в осени. Ну і, звісно ж, мені це не подобається з одного боку, а з іншого мені дуже хочеться мати його саме в такому вигляді. Як зветься цей сорт, я не знаю. До мене він потрапив череночком, тобто це був живець від моєї подружки, яка його вкорінила і мені подарувала. Він у мене ось так виглядає на сьогодення, нагадаю вам, грудень двадцять п'ятого року, ось в такому вигляді. І я хочу також його зберігти на згадку, тому вирішила його поживцювати і трішечки придати йому тої форми, яка мені потрібна. Мені хочеться бачити його в іншому місці, тому я його викопала ось так, як я вже показувала вам раніше в цьому відео. Він виглядає, його коренева система. Я буду ділити його на декілька частин, бо маю можливості його саджати. Ну і також хочеться, щоб територія була озеленена в блакитних відтінках. Вже декілька хвойних рослин я привезла, пізніше вам про це покажу, розкажу. Ну а поки ми з вами зупиняємося саме на цьому ялівцю. Можливо, хтось знає, як його звуть, буду вам дуже вдячна. В мене, ще раз вам нагадаю, він ось такий по відтінкам, по кольорам. Ну і також, бачите, продовжує він нарощуватись, гарнесенько дуже зростає. Я не скажу, що це повільно ростуча рослина, якраз навпаки, вона є швидкою. Ось таку кількість живців я вже наламала, дуже багатенько. Вони тут є і маленькі, і величенькі. І, друзі, я хочу вам їх запропонувати, тому що мені їх, звісно, забагато, а у вас буде можливість їх поживцювати самостійно і розмножити, якщо у вас є бажання, також якщо є історія, куди їх посадити, місце розташування для такого посадкового матеріалу. Тому, якщо ви забажаєте, можете мені написати у приватні повідомлення через додаток Viber. Ми з вами спишемось і я вам відправлю їх всього за сто гривень, якщо вам це хочеться, бо у мене нема бажання їх зараз живцювати, та й часу я не маю. Ну, а також викинути їх також жалко, тому що ну, вони дуже гарнесенькі. От подивіться самі, я зараз вам намагаюся їх показати, тому що, ну, як ви бачите, є гарнесенькі такі гілочки, є ось такі малявки. Рука не піднімається їх викинути, бо дуже жалко. Вони можуть гарнесенько зараз поживцюватися, поставитись до теплички або десь затишне місце у вашому садочку і спокійнесенько приживатися, вкорінятися і таке інше. От я зараз вам показую майже Кожен цей череночок, живець, а ви вже можете зробити зауваження, чи треба вам, чи не треба. Ще раз вам нагадаю, якщо у вас є бажання себе спробувати, також, якщо місце є, куди посадити, або просто комусь презентувати подружкам, наприклад, на якісь, ну, святкові дні, або просто як знак уваги, ну і таке інше. Це якраз гарна нагода спробувати свої сили. Ну, а я хочу далі вам показати все ж таки, що в мене вийшло. І давайте перейдемо трошечки до рослин, які в мене посадилися вже в горщик. Давайте я вас буду знайомити. Ось така гілочка, подивіться, такий штамбік у мене вийшов на два розвітлення. Ось з цих саме рослинок я прибирала ось ці живці. Бачите, намагаюся вам тут трішечки показати ближче. Познімала все, що мені не треба, бо я хочу все ж таки їх піднімати. Я розумію, що це пройде якийсь час і навіть не три роки, а більше, але я нікуди не поспішаю. Найголовніше, щоб рослинки прижилися. В цьому горщику він у мене йде, якщо не помиляюся, трилітровий. Я посадила два корінчика, один з них ось цей більш товщий, тут якраз і йде оцей мультиштаб на три ніжки. Я хочу висадити для себе на свою діляночку. От я вам їх показую, вони, звісно, невеличкі, але я думаю, що вони наростуть гарнесенько, і про це ми з вами будемо пізніше балакати. Я вам, звісно, покажу, куди посаджу, ну і з часом також покажу, що буде відбуватися. Головне, щоб вони прижилися. Ось ця малявочка, бачите, також на двох ніжечках він буде. Отак просто присипала землею для того, щоб він транспортувався гарнесенько і корінчики не обвітрились. А це саме найголовніше, коли ви саджаєте хвойні рослини, для того, щоб це все відбулося бистренько і коріння не обвітрювалися. Тому буде гарна у вас і посадка у такому випадку. Подивіться, друзі, ялинка коніка в пе дев'ять. Я єлі туди запхнула цю кореневу систему для того, щоб не вести велику кількість і землі, і ґрунту, і таке інше. Показую вам, як виглядає ця в мене прищепа. Я її дуже низько посадила, заглубила. Якщо придивитися, ось більш-менш, ну давайте я вам буду намагатися ближче показати цю щепу, вона ось така. І я її, виходить, десь приблизно на шість сантиметрів заперла в землю, бо коли висаджувала з горщика, не розкривала повністю кореневу систему. І це було моєю помилкою, тому вона вийшла заглиблена, а це є ненормально. І це дуже-дуже гарно, що я зараз через рік подивилася, що відбувається з кореневою системою, а так би вона б могла просто взяти та згнити. Тому що, ну, це не є правильне рішення заглубляти шийку, неважливо в яких рослинах, чи в хвойних, чи в багаторічниках. Я поставила, бачите, ось таку приблуду щодо цієї гілочки. Хочу трішечки її розщепити для того, щоб формувати топіарну форму саме з цієї ялинки. Звісно, буду вам показувати у подальшому, що буде відбуватися, і також мрію, щоб моя ялинка прижилася і з нею все буде гаразд. Я рахую, що вона буде в мене, мабуть, зростати в іншій ємності. Я буду намагатися пересадити її, тому що поки що в мене для неї нема постійного місця, і я буду її просто за нею доглядати, але про це все вам покажу згодом. Друзі, на таких хвилинках кажу вам до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Хай вам щастить.
Усім пока-пока!